Ми відзначаємо спомин Пресвятої Діви Марії Цариці. Сама коронація, коли ж вона відбулася? Вже на небі чи царицею вона була повсякчас?
Якщо йдеться про якийсь історичний, фізичний факт, то такої події не було, немає жодного підтвердження. Однак, власне, з самої теологічної точки зору, коронація Марії відбулася в небесній славі. Ця істина є частиною католицького віровчення. Не є це догматом, на відміну небовзяття, однак є дуже важливою правдою про Марію. Коронування символізує найвище прославлення Марії. Прославлення Марії за її смирення, за її послух Богові. Означає, що їй було надано особливе місце в Небесному Царстві, що дає їй змогу заступатися за людство перед Богом. Її смирення, готовність її відповісти так Богу на Божу волю, власне, словами «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову», Євангелії Луки, перший розділ, тридцять восьмий вірш, призвело до того, що вона стала царицею. Таким чином, коронація Марії – це не про владу, стала царицею, щоб володіти, а про милосердне служіння. І за це вона стала Матір'ю Божою і царицею неба і землі, так само людей, всіх святих.